ем ка хороший прилад, але насправді, е, якщо дивитися, типу, рівень ультри, ну, ем ем ка він, типу, все-таки, як на мене, типу, проф, тобто ультра на сьогоднішній день вона, типу, удосконалюється, <coughs> тюнінгується там, ну, прошивками тупо. От, плюс там по вазі, виходить, виграє штангою. От, звісно, вона, типу, на сьогоднішній день, ну, також, якби, кльово, скажімо так, просто мені здається, що вам після ем ем ка є смисл переходити або на Legend, або на Deus два. Ще як варіант можна розглянути Equinox вісімсот і дев'ятсот. От, на сьогоднішній день, е, ну, давайте так, коли ми говорили, там, наприклад, Simplex Plus був і, наприклад, там ем ем ка і Amphibio, то ем ем ка і Amphibio це, по суті, профприлади на той час. От, е, зараз Ультра це, типу, середній рівень, е, а, наприклад, вже легенда там Deus два, Equinox вісімсот і дев'ятсот, це вже у нас, типу, профприлади. От, тому, якби, краще зверніть увагу на ці прилади, от, і вони, ймовірно, далі будуть розвиватися, тобто технологічно, там, прошивками і так далі і тому подібне. Ну, це ми говоримо станом на сьогодні, от те, що таке топове. Дякую за увагу.